Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось Запорізький напрямок. Що заважає звільнити Запорізьку область від рашистів? Окуповані території звільнити від рашистів. Які перешкоди на шляхах Озброєних сил на звільнення Запорізької області від рашистів? Покажіть. Багато втрат на цьому напрямку. Дуже хочуть звільнити, дуже намагаються. Ідуть цим шляхом і мають втрати. Смерті, сльози по, втрат, по втратам, по, про тим, кого втратили. І ця територія буде звільнена на майбутнє повністю вся. Стабільно погано. Так, перемога за вами. Добре, прибираю перешкоди. Заперечую. Це карта смерть вийшла. Заперечую, це ті втрати, про які я кажу, що стабільно, довго, погано, дуже важкий стан. Заперечую. Важко, це робить важко. Ворог дуже сильний. І це робить важко. Легко це не буде. Ціною важких зусиль. Але територія буде звільнена, шлях відкритий. І ціною втрат. Заперечую. Перекриваю. Але в цьому напрямку рух іде на звільнення. Один із самих важких напрямків. Перекриваю вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для кожного воїна, який захищає Україну. Відкрити всі шляхи на перемогу. І, будь ласка, бережіть, охороняйте, щоб вони всі з перемогою повернулися живі і неушкоджені додому, до своїх родин, по Верховному суду. Божого захисту прошу. Та буде так. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди на звільнення Запорізької області від рашистів повністю, остаточно, щоб ворог пішов, щоб не було там руйнувань, щоб не було жертв і щоб всі були щасливі. Буде так і так буде.